До Нацгвардії за контрактом до війська кличуть усіх охочих, але переважно йдуть колишні військові та колишні міліціонери. Скільки зголосилося поповнити лави Збройних сил у скрутну годину, дізнавався Ігор Бондаренко.
Блакитноокий чоловік із військовою зачіскою уважно вдивляється в екран монітора. Кружечки, трикутники, рисочки та листочки. Олександр намагається знайти логічний ряд.
Вот теперь вот здесь надо поставить правильный вариант. Вы какой выбираете из восьми?
Це тест на рівень інтелекту для майбутніх гвардійців. Їх усього п'ять, треба пройти щонайменше три. Сила є, розуму не треба, тут не проходить.
Проходят э, тестирование примерно восемьдесят процентов, восемьдесят — восемьдесят пять.
В актовому залі Київської військової частини третій день працює спеціальна комісія. Щодня по сорок добровольців доводять свою профпридатність служити за контрактом у Національній гвардії України. Медикам треба принести купу довідок та результати аналізів.
Самый минимум, который нужен для того, чтобы человек начал проходить эту комиссию, это два сертификата нарколога-психиатра. Соответственно, довідка должна быть с тубдиспансера.
Сертифікати та довідки коштуватимуть кандидату щонайменше з півсотні гривень та тижня біганини. Віталій уже з півгодини заповнює різноманітні анкети, проте це його не лякає.
Долг патріотизму. Хочеться знов піти послужити.
Більшість добровольців служили в армії або міліції, звільнилися через малу зарплату або за скороченням. Тому на запитання про володіння зброєю лише сміються.
З автомата ви стріляти вмієте? Звісно, вмію.
Вимоги для майбутніх гвардійців не нові. Від вісімнадцяти до сорока років, без судимостей та з добрим здоров'ям. В службі за гроші, гроші нині не головне.
У нас зарплата, яка була, така і залишається. І незважаючи на це, люди йдуть з бажанням, їм не цікава зарплата.
Патриотизм, вот это сильно громко сказано, но больше играет роль, наверное, психологический настрой, ну, какие-то свои э, видения жизни, чем деньги.
Протягом місяця добровольці проходитимуть перевірку і медкомісію. Ще місяць військовий збір на навчальній базі. І вже після присяги вони готові захищати батьківщину. Ігор Бондаренко, Дмитро Сапронов. Новини два плюс два.